Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудове та гарне духмяне печиво. Такі чудові ароматні пісочні колодки сподобаються і дорослим, і дітям. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Спершу в зручну ємність викладаємо сто грам м'якого вершкового масла. Додаємо шістдесят грам цукрової пудри та вимішуємо до однорідності. Далі додаємо тридцять мілілітрів рослинної олії без запаху, пів чайної ложки розпушувача та одне яйце. Знову все добре вимішуємо. Тепер просіюємо сто п'ятдесят грам борошна. Далі ще не повністю готове тісто ділимо на дві частини. До однієї частини додаємо столову ложку какао та гарно вимішуємо. Після вимішування може знадобитися ще певна кількість борошна, але додаємо його, дивлячись по консистенції, чайними або столовими ложками, тобто зовсім потроху. У нас має вийти гладке еластичне тісто. Накриваємо його харчовою плівкою та ставимо в холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. В другу половину тіста додаємо дві столові ложки борошна. Друге тісто також відправляємо в холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер окремо змішуємо пів чайної ложки какао, пів чайної ложки кориці, одну третю чайної ложки мускатного горіху та одну третю чайної ложки цукрової пудри. Далі світле тісто розкатуємо у тонкий прямокутник. По краях тісто вирівнюємо руками. Зверху по всій поверхні тіста посипаємо приправами та завертаємо тісто. Так само розкатуємо шоколадне тісто. Зверху викладаємо світле тісто та завертаємо. Вирівнюємо тісто по всій довжині.
Далі розрізаємо його на окреме печиво. Викладаємо печиво на пергамент та виделкою робимо візерунок, схожий на кору дерева. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Наше печиво готове. Виглядає воно дуже святково і завдяки спеціям має чудовий насичений духмяний аромат. Любі мої, готуйте із задоволенням і нехай у вас все виходить. Всім бажаю любові, найскорішого миру, міцного здоров'я та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!